І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Патріот Ukraine на Bat.-Châtillon сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас французька бача тарта дев'ятого рівня. До речі, я так помітив, що грають, так багато показують на ній боїв. Отже, ну, вона чудова. Тут, знаєте, от яка перевага, так? От начебто немає барабана, так як в бачаті десятого рівня. Але яка перевага, що е, башта обертається, так? Це величезний плюс, до речі. Не повертається корпус, отже можна навіть маскувальну сітку взяти і стоїш собі, як в імбокущику якомусь, так? Одна башта тільки повертається і настрілюєш. Перезарядка комфортна, калібр величезний. Бачимо, скільки... А, до речі, е, забувся сказати, це ж у нас маестро-артилерист грає, так? Це такі титули надаються найкращим артилеристам в реплеях від підписників. Маестро та поважний експертний експерт. Е, <laughs> ну, він це доводив неодноразово, показуючи свої майстерні бої. Отже, скільки там відмітин на стволі гармат, я не побачив, по-моєму, що одна, так? Ну і на такій артилерії, я не знаю, легко отримати. Ми знаємо, що на е, об'єкт два шість один важко отримати, але бачили, що є маестри, які, в яких є три відмітини на стволі. Я був дуже вражений, бо я теж непогано граю на артилерії, але ну скільки я дуже крутезних боїв, епічних навіть на ній зіграв, там тягнув ти що. Але все одно лише одна відмітина в мене. Так, давайте подивимося, чим же стріляє. Осколочно-фугасні, сорок вісім міліметрів пробиття, шістсот вісімдесят одиниць шкода від пост. Перезарядка, я сказав, для такого калібру комфортна. Є у нас ще, бачимо, що порівну заряджені е, звичайні е, осколочно-фугасні і порівну заряджені поліпшені. Тут ж пробиття більше, і тут е, у нас е, е, на поліпшених снарядах вісімсот тридцять одиниць шкода від пострілу. Так? Лише який нюанс от поліпшених і неполіпшених, що у нас є час оглушення в неполіпшених, а в, а в, цих, а в поліпшених е, немає оглушення. <laughs> Це, це я, до речі, на це чомусь ніколи не звертав уваги. Ну і вони по-любому ж дорожче коштують, бо один з підписників колись написав, подивившись бій артилериста, каже, він говорить, тепер я буду тільки на, полі, на поліпшених грати, вони так само коштують, як і звичайно. По-моєму, вони дорожче коштують, і набагато, по-моєму, дорожче. Ну, це треба буде подивитись. <laughs> Чомусь я не звертав уваги. Ну, я їх чому не ставив, тому що, ну, звичайно, якби я їх ставив, то я в мінусах би був. А ще мені корисне що? Мені корисне оглушення саме по собі.
Тому що я звик допомагати там, де йде якесь зарубіжжя, туди стрільнув, і вони по оглушенню нахлопушують. Так, і, ти, і це ж теж дає їм перевагу, тому що поки там екіпаж е, контужений, поки е, там щось вони ремонтують і настрілюють братіші, і все чудово, в принципі, така допомога. І вже бачимо, у нас допомога. І ми ж оцінюємо допомогу за оглушенням вже тисячу двісті тридцять п'ять допомога за оглушенням. Не знаю, там блиндом залітало, де ще не залітало, але, ну, поки я розповідав чудові та цікаві історії, але вже майже сімсот настріляв. Вогонь! Забираємо, як тигра. Ні, не забираємо. Давайте ще, а давайте ще порівняємо. Дивіться. Тут у нас є час оглушення, радіус ураження сім і шість метра. А тут радіус ураження чотири метра. Немає. Е, так, і для цього типу снарядів не залежить відстань. Теж цікаво, так? Я чомусь навіть ніколи, ніколи не, не читав, що там воно написано, а це, бачите, це от, це ваші от чудові та цікаві коментарі. Я звернув на це увагу тепер. І, до речі, теж один із експертних експертів е, в тому бою е, наголосив на тому, типу, я, я зрозумів, чому не було, тому що він грав на поліпшених снарядах. А ще є бронебійний. Я колись просив, до речі, ну на бронебійних, ну добре, ти будеш пробивати. Але ж треба влучити, щоб пробити, так? триста десять пробиття на бронебійних <laughs> снарядах. Так, поки я чудові та цікаві історії знову ж розповідаю. У нас п'ять п'ять по бою. В нас проблемні проблеми де можуть бути? Наш герой вже приїхав прямо на центр. Чому на центр приїхав? Бо у нас проблемні проблеми все ж таки по А та Б лінії, ми втрачаємо А та Б лінію. Там, ну, встигне шістдесят два, Т шістдесят два А втікти до нашої бази. Вафентрагер його там теж прикриває. Два вафентрагери повернулися, якщо ми є сотого втрачаємо, то в принципі вони не повинні там пролізти, правда? Ну і у нас така позиція, в принципі, ми по центру карти, ми повинні скрізь накидувати. шість шість рахунок обоє. Так, я ще чого так е, е, помітив, що наш герой стріляє і не завжди влучає. Можливо, не дуже точна гармата. Але я вам скажу, я коли прокачував бачата, я дуже швидко дев'ятку пройшов. От я так бачата хотів, швидко дев'ятку пройшов, я і не пам'ятаю, я не пам'ятаю про неї нічого. Отже, мені не було, немає що згадати про неї, саме про, е, цю, про цю дев'ятку. Bat.-Châtillon сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. І мені цікаво подивитися. шість вісім рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП не в нашу користь. Граємо ми, граємо ми дворівневий бій дев'ятки проти десяток.
А мені от цікаво, на дев'ятці, на артилерії, теж от, м, цікаві ваші коментарі. Е, десятки проти дев'яток. Так? Кажуть, що от легше на, там, на деяких дев'ятках грати. Чому? Бо ти ча- частіше потрапляєш там проти вісімок, проти сімок, можливо, колись потрапляєш, що я дуже сумніваюся. А чаще проти вісімок потрапляєш. А як часто ти потрапляєш в топовий топ? <laughs> Мені саме на артилерії, от мені цікаво, <laughs> так? От на дев'ятці, як часто потрапляєте в топовий топ, я маю в виду дев'ятка проти е, вісімок. Бо по-любому п- проти десяток е, будеш потрапляти. Мені чомусь так здається. Хоч їх і небагато, але... Хоча, мені здається, артилерії взагалі без різниці. Якщо ти навіть на дніщі топа, то буде більше деміджу, так, настріляно. <laughs> Ну, на мою таку поважну думку. Так, вже за оглуш... допомога за оглушенням у нас тисяча дев'ятсот сорок три. Тисячу настріляв. Поки що нікого не прихлопушив, але у нас бій, бачимо, він вже йде до е, такого напруженішого. Тому що, ну, ми, по, ми, по суті, ми не, не в пів оточенні, ми в оточенні. Ми отут за цю залізницю ми не можемо ніяким танком виїхати. Ну і вони поки не можуть переїхати залізницю. У нас можуть бути проблеми ще поки лінії, ось там вони починаються. Зустрічаємо ворога прямо в лоб. І втрачаємо братіша, так. Бабаха, бабаха, це м'яка ціль. О, вліпив. Перший ворог знищений. Нарешті вже по знищеним ворогам пішли. Так, тисяча шістсот шістдесят сім настріляно, дві тисячі чотириста сім за оглушенням допомога. А ми як же ж не забуваємося, так? Що ми оцінюємо допомога за оглушенням, демідж, і саме головне, ну, напевне, демідж, так? І, і вже на третьому місці прихлопушені вороги. Але буває таке, що більше оцінюємо прихлопушених ворогів, тому що це тягне бої. Так, а наші дивіться, що роблять. Об'єдналися і поїхали, поки наш, поки там намагаються нашу базу захопити. Поїхали вперед, а чому би ні? Так, критуємо ми зараз Тортойса. Тортика. Знову ж заробляємо а, за оглушення. Вже три тисячі триста тридцять шість. Я, до речі, вже й не пам'ятаю, який рекордний рекорд, от правда. Теж, по-моєму, на Бачат Арті був рекордний рекорд, по-моєму, на Ель-Халупі. Саме за, роз... за допомогою за оглушення. Я вже багато записано боїв, тож дійсно я вже не пам'ятаю. Так, поїхали. Два танчики поїхали, два залишились на збиття захоплення.
Попереду я не знаю, хто залишився. Давайте порахуємо, де були виявлені танки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. чотири, п'ять, шість. Так, вони всі там біля нашої бази повинні бути, по ідеї. А лише артилерія біля їхньої бази. І треба підсвітити, от, ну, от шістдесят другий може підсвітити. Отут влучив чудово. шістдесят другий може зараз підсвітити, базу треба підсвітити. Вони поки що не підозрюють, що біля їхньої бази е, наші братіші, правда? ес те два. Сильно броньований лой. Он бачили, так, хтось стрільнув. Є сімдесят сім, чи хто там стрільнув, є рикошет. Ну там повинен був влучити, чи що? Я не зрозумів. А, все, влучив, влучив. <laughs> Так, дивіться, от, грає маестро. Вже майже чотири тисячі допомога за оглушенням. Дві тисячі настріляно. Треба зараз, ну, ну, дванадцять, десять секунд до захоплення. Швидше, братіш, давай, давай, давай. Є, виявив, вогонь! Вогонь, чотири секунди, щоб снаряд долетів. Секунда, збив, є! Все, сто відсотків захисту збив. <laughs> сто відсотків захоплення збив. Оце пощастило просто, що братіш так швиденько. Ну він бачив, втратили ми братіша. Це було неймовірно, фантастично. Таке не часто побачиш. <laughs> Оце було епічно, дійсно. Все, а тепер беремо в оточення. Так, вже почав, бачимо, стріляти е, поліпшеними снарядами. А як зрозуміти, що не має різниці, яка відстань? Для цього типу снарядів не залежить від відстані. А, пробиття не залежить від відстані. Все, зрозумів. А тут, значить, залежить. Для цього типу снарядів не залежить від відстані. Також не залежить. А. Так багато я чого не знаю про артилерію, я вам чесно скажу. <laughs> А тут залежить, бачите, відстань. Все, зрозумів, на бронебійних залежить. Все чудово. На фугасах, ну думаю, ну як може фугас залежати від відстані, правда? А вже бебеха, ну бебеха болванка летить, то вона втрачає свою потужність, коли дуже далеко летить. Тепер зрозуміло. І для мене повчальні вже такі бої. <laughs> Так, ну що, а де артилерія їхня, щось не зрозуміло. Що об'єкт поїхав по, по кругу, поїв, що в самому куточку забилася в місті, чи що? Бабаха хоче її врятувати, я так розумію, так? сто відсотків захоплення збив. <laughs> Таке буває, оце тільки лише в нас в реплеях від підписників таке буває.
Так, має титул маестро артилеріст е, від гравця U A. Але це ж прості гравці, правда? Ти не зрозумів, і бабаху десь ми втратили. Ти що? Підсвіт бабаха тут. Що це таке було? Я не зрозумів. Де бабаха? Дві хвилини до завершення бою. Летить артилерія. Артилерія летить з нашого респу. А тут десь бабаха поряд. Все, зрозуміло. Так, братіші. Хвилина тридцять до завершення бою. Ну, це просто неймовірно зараз. Нервово повинно бути. <laughs> І кайфово, якщо це буде перемога. Я просто в шоці буду зараз. Що я тут в цьому бою побачив, так? Давай, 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 давай. Тулимо, тулимо на всіх парах. Хвилина. Бабаха тут поряд стоїть десь. Або під мостом. Виявили артилерію. Артилерію зараз знищиться. Ай-яй-яй. Ну, на... треба нашому герою ризикнути, я думаю. Чи що? Ну, знову зробити епічний постріл, <laughs> так? сорок секунд. Вже не перезарядиться. Так, вже тільки треба зробити епічний постріл і все. тридцять секунд. Ось вона. А ну, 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 ну. Епічний постріл. Треба епічний постріл. Звідси його не видно. А, там заважає. Потяг заважає. Є! Фу! На останніх секундах. <laughs> Це було крутезно. Дякую. Я отримав неймовірне задоволення. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.